Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам розкажу, як дістати артефакт за п'ять хвилин. Надіюсь, вам це відео сподобається і ви поставите лайк та підпишетесь на мене. Ну а що ж, ми починаємо. Ви з'явились в селі новачків. Отож, ви з'явились, і ви скажете, що далі робити. А я вам просто скажу, я не знаю. Добре, шучу. Берете свій К П К і заходите на карту. І так, ми бачимо село новачків, а зліва від нього бункер, ну і зараз зрозумієте кого. Добре. Якщо без шуток, то тут сидить Сидорович, торговець. Ну а якщо не він буде сидіти, то значить цей буде сидіти.
О, здорово, Сидорович.
Здорово, Митя, Хабаса принес нахуй.
І так, ви прийшли до Сидоровича. І в його треба попросити якимось даром, щоб він дав вам консервну банку. І це не проста консервна банка, це супер крутий детектор, я вам сразу кажу. Без модів, без нічого. Просто це самий лучший детектор. Я вам гарантую. Ви прийшли в аномальну зону. Ви дістали детектор консервна банка, і ви маєте стояти п'ять хвилин. Просто п'ять хвилин стояти, нічого не робити. І у вас в інвентарі знайдеться ось цей артефакт. Цей артефакт мега крутий, я вам кажу. Я, на жаль, його характеристики не знаю, бо його знають тільки десять людей. І, і все. Бо я сам не дуже багато. Я так стояв, і він в мене ось от випав. І там дуже багато характеристик крутих. Я вам гарантую точно. Добре, друзі, і вже я буду прощатись. З вами був я, Fraer04ik або Френлі чотири. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь в телеграм-канал, добавляйте друзів всім. І з вами був я знову ж кажу, Fraer04ik або Френлі чотири. І всім до зустрічі, друзі. Ще побачимось.